Bonjour, привіт! Я сьогодні в населеному пункті Courmayeur і намагатимуся піднятися на панорамне місце, щоб побачити гору Mont Blanc. Це така дорога. Літом тут асфальт, їздять автомобілі, а зараз просто протоптана така стежка. Вовча стежка і для одиноких туристів. Оце сам вигляд на місто. От. Вірніше, частину міста. Засніжене місто, гарне, зимове. І оця стежка. Стежка, яка веде на панораму. Надіюсь, доберусь спокійно, вовки мене не з'їдять, і там покажу вам, як виглядає сам Mont Blanc з висоти. Зараз спробую одламати одну сосульку здорову і принести вам показати. Дивіться. Я офігею. О, трофей. Оце мій трофей. Ви подивіться. Це реально метр 20. О! Як джедай. Крутяшка. Яка краса. І от ми вже наближаємося до цілі. Впереді сакральне місце Нотр-Дам. І оці вовчі сліди. І я буду йти по цим вовчим слідам. Будемо уявляти себе вовком, який пробивається скрізь сніг. Це сам Mont Blanc в тумані. От. Стежка, звідки я прийшов. І сам храм. Зараз трошечки піднімусь вище. Церква замкнута, тому що відвідувачів немає. Немає тут відвідувачів, крім мене. Для мене жодного не буде, вона відкрита. Тому будемо насолоджуватись виглядом на саму гору Mont Blanc. Вона тут дуже шикарна. Ну що ж, я на фініші. Я прибув на свою панорамну точку і хочу вам її показати. Споглядайте.
Це оця стежка, вона ще йде далі. Далі ми можемо бачити потік води. Потік води і такі пагорби, де спускаються лижники. От я зараз бачу внизу люди йдуть, щоб покататися на лижах. А це вже сам Монблан. Вон він, ця гора. Вершини зараз не видно, так як вона в тумані. Але подивіться, яка це краса. Найвища точка Європи. Альпійські гори. А зимою вони просто неперевершені. Станції Skyway. Вон цей підйом 2000. До речі, я в майбутньому вам покажу відео річної давності, як я піднімався туди пішки. Сам підйом зайняв у нас з напарником 8 кілометрів по стежкам. Дуже було важко підніматися. Покажу згодом. Це стежка, звідки я прийшов. Сам Нотр-Дам, святе місце. І оці сосни в снігах. Просто супер. І от зараз якраз їде лижник. О, поїхав знизу. Лижна траса. І ще раз цей прекрасний Монблан. Дякую всім за увагу, що приділили мені час. Пишіть коментарі, ставте лайки. Ну і всього найкращого всім, бажаю успіху і чао!